Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Служба безпеки України вручила підозру меру Полтави Олександру Мамаю. Про це повідомили у прес-службі С Б У. Як зазначається, йдеться про статтю сто чотирнадцять два Кримінального кодексу «Несанкціоноване поширення інформації про переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україну або про розміщення Зе Ес У, вчинене в умовах воєнного стану». За даними слідства, фігурант поширив дані, які не розміщувалися у відкритому доступі ні Генеральним штабом Зе Ес У, ні Міноборони, ні іншими уповноваженими державними органами. Досудове розслідування проводять слідчі Полтавського управління С Б У за процесуального керівництва обласної прокуратури. Санкція статті передбачає позбавлення волі строком до дванадцяти років. Відомо, за даними місцевого видання «Полтавщина», зранку у сесійній залі міський голова Полтави Олександр Мамай проводив зустріч зі спортсменами. На виході із зали його оточили співробітники С Б У та провели до його робочого кабінету. Варто нагадати, що міський голова Полтави відомий своїми висловлюваннями в дусі російської пропаганди. П'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року на тлі накопичення російських військ біля кордонів з Україною Олександр Мамай в етері проросійського вже заблокованого телеканалу заявив, що на території України воюють США і Росія, а російсько-українську війну назвав братовбивчою. Мені здається, що у нас сьогодні відбуваються бойові дії на нашій території, воюють дві наддержави, це США і Росія. Дуже прикро, що йде брат на брата. Тоді ж одразу цим скористався ординський пропагандист Соловйов і наголошував, що нібито на Полтавщині почали прозрівати. Варто нагадати і те, що від самого початку своєї нової каденції Мамай створив коаліцію з депутатами від О П З Ж у міській раді. Ілля Кива його ми часто могли бачити на сесіях Полтавської міської та навіть Полтавської обласної ради. Така коаліція не викликає здивування, адже Олександр Мамай у січні дві тисячі дев'ятнадцятого року виступив на з'їзді цієї політичної партії у якості голови обласного осередку О П З Ж. Отож Мамай ще й друг зрадника Киви, колишнього проросійського політика з України, колаборанта із Росією, сепаратиста українофоба. Навіть незважаючи на повномасштабне вторгнення Р Ф ще в березні Мамай не бажав звільняти з роботи доньку Киви. Очільниця департаменту з питань реєстрації Полтавської міськради Катерина Кива нібито перебувала за кордоном і за версією Олександра Мамая не могла повернутися додому. При цьому Мамай не пояснив, чому Катерина Кива не може повернутися залізничним або автомобільним транспортом, як тисячі інших українців. Катерині Киві про жодні підозри не повідомляли. Катерина Кива є донькою Іллі Киви. Я вважаю, що до того, що робить Ілля Кива, Катерина жодного стосунку не має. Коли Катерина Кива повернеться до своїх обов'язків, вона буде працювати до тих пір, поки сама не ухвалить іншого рішення. Якщо Катерина Кива вирішить звільнитися, я заперечувати не буду. Якщо Катерина Кива не вирішить звільнятися, я просто так звільняти її не буду. Вкотре варто нагадати, що її батька Іллю Киву взагалі-то підозрюють у державній зраді. Очевидно, до цих політиків нічого так і не дійшло. Окрім того, Мамай перебуває в списках сайту «Миротворець» як посібник терористів та російських окупантів через вже його згадане інтерв'ю проросійському заблокованому каналу «Наш». На сайті також наголошується, що мер Полтави у минулому був прихильником Віктора Януковича та перебував у партії регіонів. До всього, за даними видання «Бастіон», Олександр Мамай має тісні зв'язки з Росією. Його дочка Наталія Веретеннікова має доволі прибутковий бізнес у Р Ф та в Україні. На Росії частину бізнесу доньки Олександра Мамая О О «Ліфтінфо М С К» Москва було записано на її колишнього чоловіка Кириченка Богдана Сергійовича, але у дві тисячі двадцятому році підприємство на Росії було закрито. Інше підприємство ООО «Ліфтінфо ес пе бе Санкт-Петербург» станом на травень дві тисячі двадцять другого року досі працювало. Його засновниками є дві доньки Наталії Веретеннікової, Кириченко Софія Богданівна, Кириченко Іванна Богданівна, та вона особисто. Отже, ми бачимо, що з Росією Мамая пов'язують не лише ідеологічні зв'язки, але й бізнесові. Потрібно якнайшвидше гнати геть таких псевдополітиків, які працюють не на перемогу, а на ворога. Це війна на всіх фронтах, і так важливо українцям бути об'єднаними задля однієї для всіх мети. Тішить, що правоохоронні органи вже почали займатися такими людьми, і сподіваємося, що в українському не лише інформаційному просторі їх більше не буде. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.